Піди розберись в цьому енергоринку тому судді, якого, ну не знаю, навіть найгеніальному, не зможе. А йому треба приймати рішення. Прийшов новий прем'єр, а тут йому надавали таку задачку, що він от така у нього голова. А треба приймати рішення. Як його приймати? Не так, як у нас, а суддя прийняла рішення, все іменем країни, і все ми це робимо. Як вони зробили? Вони при уряді, ну як при уряді, зробили незалежну групу експертів енергетичних, дуже дорослих, дуже кваліфікованих, дуже поважних, які, ну, дорослі, вони, ну, как бы дорослі, вони вже працювали і міністрами, і ким тільки вони не працювали. Їх там 7 чи 9 чоловік. Їм створили умови, офіс. Вони приходять, є патронатна служба цього офісу. І коли виникають питання судової справи, наприклад, НКРЕ подало в суд на енергетичну компанію, чи енергетична компанія подала в суд, чи якийсь споживач подав в суд на енергетичну компанію. У нас же там цих справ немерено. І вони, суд звертається до цієї консультаційної групи і каже: шановні, дайте нам, будь ласка, роз'яснення, що це таке і як ви бачите цю ситуацію. І вони, ці батьки, сидяться, обговорюють все, а для них секретів немає в ринках і все. І вони кажуть, ситуація от така, от така, от така, ми вважаємо, що в цьому питанні треба робити от так, відповідно до діючого це. Уряд чи цей прайскепи ставить, не ставить, що цей. НКРЕ каже, не можна прайскепи скасовувати.
Скасовувати.
Ці кажуть скасовувати. Віце-прем'єр чи прем'єр, він же може приймати рішення, він звертається до цих мастодонтів. І вони кажуть, враховуючи оці, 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 не можна скасовувати прайскеп.